16 січня – день вшанування пам'яті захисників, які тримали оборону Донецького аеропорту під час війни на сході України. Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом бійців України. Бої за Донецький аеропорт – одні з найзапекліших у війні на сході України. Тривали з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року. 242 дні українські військові, добровольці, медики й волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ і проросійським бойовикам, завзято відстоюючи рідну землю. Звитяжна оборона летовища стала символом незламності та бойового духу нашого війська, а захисники терміналів отримали почесне ймення «Кіборги». Кіборги стали національним символом відваги і стійкості українських бійців, про що українці будуть пам'ятати завжди. Менше, що ми можемо зробити для них, це пам'ятати їх подвиг і ціну, яку вони заплатили за нашу незалежність. Не плач, Україно, дозволь поплакати світові. Вшануємо пам'ять всіх, хто загинув, боронячи Україну, хвилиною мовчання. Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Минуть роки, відлетять у вічність, прийдуть у світ нові покоління, але не згасне пам'ять про героїв Донецького аеропорту, про героїв українців, які боролися за незалежність, цілісність, гідність і свободу нашої держави. І кому, як не нам, українцям, зрозуміти одну просту річ – війна ніколи не наближає мир. Любіть і бережіть Україну, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!